Цей бренд із зухвалою назвою безкоштовно одягнув уже понад три тисячі поранених захисників. І хоча зловив хвилю засудження і був змушений змінити логотип, це його не зупинило. Ростислав Сатана до Великої війни був дизайнером і співзасновником популярного бренду, того самого. Коли Росія повномасштабно напала, він спочатку волонтерив, розвозив їжу та воду по укриттях, а на початку березня став до лав добровольців, щоб битися за Україну. Під позивним «Сатана» воював у піхоті на північному кордоні, потім в аеророзвідці на Харківщині. Але за сімейними обставинами мусив покинути фронт і повернутися до родини. Невдовзі до Ростислава звернувся побратим із Т Р О Юрій Гудименко з ідеєю.
Він сказав, що є адаптивний одяг, от мені складно одягатися. І я хочу при цьому виглядати як не поранений, а як людина в брендовому одязі.
Це був виклик створити не лише зручний та якісний, а й стильний адаптивний одяг для поранених. Ростислав одразу взявся за справу. І за два тижні були готові перші безплатні комплекти.
Такі от зачіпки. От, повністю розстібується, людина розщіпує, вдягає голову. Далі вже з якої сторони їй буде зручно, вона застібує.
Крім футболки і штанів, також є шорти та майка. Розмір універсальний. Склад дев'яносто п'ять відсотків бавовни, але не розтягується і стійкий до частого прання. Перші партії були з зухвалим написом, який військові сприйняли на ура. Оцінив навіть головнокомандувач Залужний.
Мета цього адаптивного одягу, щоб підтримати фізично, це коли е, зручно переодягатися. І друга мета – це підтримати морально. Ти втратив кінцівку, але поранений, і у тебе є підтримка, що ти незламний і ти все вивезеш.
Речі дуже сподобались захисникам. Попит зростав, кількість пожертв на пошиття теж. Аж раптом на Ростислава посипались скарги в коментарях.
Підписники писали, що це не повага до військових відправляти їм одяг з матюками. Добре, я міняю повністю надпис.
Ростислав прислухався і змінив напис, сподіваючись, що люди стануть охочіше донатити. Герої, які лишаються з Україною. Новий слоган мав задовольнити всіх. Обурені коментатори зникли, але активніше донатити на одяг для поранених не стали. Утім, дизайнер не засмутився і продовжив свою справу. Розширив штат швачок і став ще активніше закликати українців допомагати пожертвами. Тепер у його цеху щотижня шиють сто п'ятдесят комплектів, а загалом уже одягнули більш ніж три тисячі воїнів.
З кожним місяцем, з кожним тижнем її швидкість все більше і більше ставала. Тобто зараз наразі вже ну, потужності, в принципі, вистачає.
До речі, військові просять повернути попередній напис. Утім, Ростислав не поспішає, бо шукає закордонні фонди, які б допомогли з фінансуванням.
Я окремо назвав її Physical Level для того, щоб Залишити якісь інші інвестиції. От я зараз над цим працюю. Якщо не вийде, я повністю повертаю і, як кажу, реально вже буде.
Дизайнер упевнений, головне не напис, а ідея, що одяг безкоштовний.
Якщо ви не хейтите нічого, просто розповідайте, що хтось там такий-то поганий робить такий адаптивний одяг безкоштовно. Якщо ви не хочете донати, то просто репост зробіть.
Підтримати проєкт можна донатом на Монобанку чи оплативши певний комплект для воїна. Замовити адаптивний одяг можна на сайті або в телеграм-чаті. Посилання в дописі до відео. Комплекти оперативно доставляють до будь-якої лікарні, де перебувають поранені захисники.